Травень, ну і що писать про тебе? Катрени чи усе ж таки септети? Ой, тільки там зітхать мені не треба, хлопчисько, я вже знаю і чую, де ти. Ой, розкапустився він там поміж гілками. Так, злазь давай, кажу ж, я тебе бачу. І досить розмовляти із птахами, вони від суржику твого досі плачуть. Я, звісно, розумію, кінець школи, побачення із сонцем, гульки з ніччю, але ж не можна бути аж настільки на приколі, не можна бути аж настільки симпатичним. Не можна просто так псувати дівчаток, навіть якщо дівчатка поетеса. Не можна так учити не мовчати і вчителів вганяти в зони стресу. Чи можна? Чи з тобою усе можна? Стрибать в калюжах, гордо лазить по деревах, не зважувати на вагах слово кожне і посилать листи, ну, звісно, якщо треба. Та я обожнюю тебе, мій травню, обожнюю характер дурнуватий. Так, злазь, прошу тебе востаннє. Ну, я ж хотіла просто обійняти.